8 травня перший заступник міського голови Юрій Гугленко провів прямий телефонний зв'язок з жителями Олександрії. Всі звернення стосувалися питань житлово-комунального господарства, а також погашення боргів за комунальні послуги. Щодо останнього варто зауважити: міська рада не має компетенції втручатися в дії державної виконавчої служби і координувати їх роботою судових рішень. Йдеться на сторінці міськради. СНАБ Олександрійської тергромади оновив свій сайт. Новий функціонал полегшує онлайн-запис в чергу. Сайт містить актуальну інформацію про послуги та їх вартість, зокрема про найбільш запитувані послуги, які відображаються на головній сторінці. Також можна переглянути інформацію про графік роботи центру, контакти, новини та стан виконання замовлених послуг. Олександрійців та гостей міста запрошую долучитися до плетіння сіток. Тамара Оноко, одна з постійних павочків Палац культури Світлопільській в соцмережах, розповіла про надтермінове завдання. Протягом двох днів, 9 та 10 травня, треба екіпірувати захисними сітками автозвод нашого земляка Владислава. Наприкінці цього тижня вони відправляються на вирішальну позицію, дуже потрібні руки. Також потрібні донати на придбання сіток та тканин для плетіння. Дев'ять браконьєрських риболовних сіток витягли з Вуйнівського водосховища приютівської громади під час чергового відпрацювання. Селищний голова на власній Фейсбук-сторінці пише, що йому соромно за деяких односельців. Законослухняним Андрій Коломійцев нагадує, що зараз нерест та діє заборона на користування плавзасобами на водоймах. Учениця Олександрійської дитячої музичної школи Каріна Ведернікова, викладачка Ірина Піта, зайняла перше місце у п'ятому міжнародному фортепіанному двотуровому конкурсі «Піано-арт», що проходив дистанційно в квітні у спільному проєкті України та Словакії. 6 7 травня в місті Жовті Води відбувся відкритий турнір з боксу, присвячений пам'яті Ворковцева. Команда Олександрійської ДЮСШ США No2 посіла загальне перше місце. Спортсмени віком від 9 до 18 років вибороли 10 золотих і 7 срібних медалей. До змагань спортсменів підготували Юрій Грінер, Олег Грінер, Максим Мороз. 6 травня в Олександрії відбулися змагання зі спортивної гімнастики серед дівчат. Спортсменки змагалися в гімнастичному багатоборстві. Вільні вправи Бруси, колода, стрибок. У результаті переможцями стали Десненко Дар'я, Дюляна Євгенія, Бежанова Емілія та Овечкіна Мирослава. Дівчат підготували Анатолій Тетяна Шевченка та Олександра Мельник.